Ось так виглядає картина. Зібралося дуже багато операторів. Я так думаю, що це із якихось каналів, але я інтерв'ю їм не дам. Зараз я вже в самому центрі. Дуже багато людей. Буде аж два зали. В одному буде преса, а в іншому будуть актори. Ну, побачимо зараз. Ще залишилось, думаю, хвилин 5, поки люди всі зберуться. І почнемо дивитися. Залишу трошки таємниці вам, потім подивитися. І я познімаю.
Відчутно відрізнявся від усіх братів, які, ну, були передусім воїнами.
Борисе, уважніше! Уважніше! Стисни пальці. Ха, ну все, все, все.
Я найсильніший!
Годі тобі хвалитися.
А ти що?
Рано пташка заспівала, хоч би кішка не впіймала.
Він народився в родині Володимира Святославича, який відомий як Великий Бабій. Майже в кожному місті у нього там було по 200-300 жінок. Відповідно, від кількості жінок у нього було багато синів.
Бийся! Не бійся! Досить. Ідіть відпочивайте. Так. Тепер Гліб і Ярослав.
Ярослав був, як би зараз це сказали, проблемною дитиною, тому що захворювання, яке у нього було, це опорно-руховий апарат, і це одразу видно, він кульгав.
Ми чудово знаємо Ярослава Мудрого як мудрого, а він першочергово за життя був знаний як хромий у зв'язку з вадою ноги, одна з яких була коротша на кілька сантиметрів за іншу, що провокувало кульгавість.
Ярославе, тепер ти.
Він не міг бути видатним воїном, як і тоді були всі володарі.
Лікарі, сучасні дослідники переконані, що Ярослав боровся із болем усе життя.
Готові? Бийтесь.
І в цій ситуації, уявіть собі, батько Володимир, святитель, вогнем і мечем святив Русь, тобто людина з важким характером, з важким словом. І мати такому воїну і такому діячу сина інваліда кульгавого, це була ганьба для нього.
Ковінька воїн великий! Ось це князь! Ковінька, ковінька! Ха-ха-ха! Боже, кульгавий воїн, що ти можеш?
Середньовічні часи були дуже далекі від того, що ми зараз звемо терпимість, там, не знаю, толерантність. Кажучи сучасною мовою, Ярослав Мудрий – це князь, дитинство якого пройшло у булінгу.
Княже, може, його все-таки в монастир? Добрий монах краще, ніж поганий воїн. Так, підходьте всі до мене.
Ярослав.
Закінчилася прем'єра. Що я хочу вам сказати? Я раджу сходити вам з 27 числа. Подивіться в кінотеатрах. Дуже буде цікаво. Це документальний художній фільм про Ярослава Мудрого. Можливо, ви не знаєте його історію. Тож, сходіть, подивіться.